Купила це домашня картопелька молоденька. А що завтра свято, нам з дідуликом хватить і на сьогодні наварить, і, і на завтра. І сяду чистить картопельку молоденьку. Дідуля спить, ні, хай спить. Хай спить, він стомився. Я б і сама б поспала, так не можна. <laughs> Треба, треба готувати їсти. Ми в обіди ото чи коли, як з базару прийшли, сала понаїдались з огірком, з помідорчиком, з цибулею зеленою. І порядок. Сальця як поїси, так довго їсти не хочеться. Тут з, з готовленням все. Ви в мене спитаєте, а що то ви таке <laughs> зробили? А я вам скажу, що це маринована молода картопля. Варена. Пробувати будемо завтра, в холодильник не клад... не ставимо. І завтра вердикт і рецепт. Це мені сьогодні рецепт дала підписниця. Каже, спробуйте ж, дуже смачно. Може, я щось трошки не так зробила, але шарами старалася перекладати всячиною. Ну, коротше говоря, до завтра і будемо пробувати. І тоді буду чи давати рецепт, чи не давати. Поливала свої квітулечки і спробувала ж я картоплю мариновану вже ж. Ну, не витримую, однак, думаю, воно ж покаже, який смак. Дівчата, яка це смакота. Це просто супер. Хоч би вона дожила до завтра. Бо оце сижу, а вже тягне до банки, понімаєте? Дуже. Ну, вже завтра рецепт вам напишу, розкажу. Та там нема чого робити. Але ж виходить смакота. Дуже дякую за рецепт. Зараз, дівчатка, переодягаю, спробуємо мариновану картоплю. <laughs> І даю рецепт. Це сто відсотків, бо я ж вчора ж її попробувала. Дідуля боїться заходить. Добрий день!
Добрий день.
<laughs> Святом!
І вас теж.
Коротше говоря, зараз все робимо. Миска, тарілка, банка з картопелькою. Значить, картопля, пів кілограма картоплі відварюється до готовності просто без солі. І водичку злили, хай охолоне. О! М-м-м. О! Супер! Розказую далі. От у мене пів кілограма, я так на око, я ж його нічого не важила. Півтора літрова банка І шарами одну цибулину стару напівкільцями покришила, е, окропу гарний пучок накришила і оце в банку розрізала пополам картоплинку, наклала трохи цибулі, трохи окропу знову і так доверху. І потім зверху понакидала оці спеції, що я вам понаписувала, і залила е, холодною, кип'яченою, ну, заранше треба водичку закип'ятити водою, щоб повна баночка, щоб була води. І все. От такі справи і смакота. Так як у мене перцю чилі стручка не було, так я молотого трішки червоного сипонула. Олії, я вам хочу сказати, що я стакан не лила. Чимало налила на око. Ну, не стакан, не двісті мілілітрів. Дуже добра картопля. Я теж так думала, що, що там може бути доброго. Спробуйте, зробіть і спробуйте. І скажете, і ви, що дуже, дуже смачно. Так, ми обідаємо і відпочиваємо.